Дихати там важко, да? Пилюки.
Пилюка, із-за пилюки дуже важко.
Ну, стекловатой дышать нельзя вообще. Она не выводится с организма.
Техніку таку на допомогу маленьку нададуть. Вже може трохи легше буде.
Саме сюди, у задню частину торгівельного центру «Амстор», влучила російська ракета Х двадцять два. Раніше тут розташовувались магазини побутової техніки та інші малі торгівельні точки. Нині тут працює Де Ес Ен Ес. За словами самих рятувальників, працювати їм складно. Температура повітря близько тридцяти градусів і працюють вони позмінно, година через годину. Нині мова про те, щоб знайти людей, які могли вижити, не йде. Рятувальники шукають лише тіла та рештки загиблих.
Наганять, пацани. Щоб потім було без обід. Добро? Все, десять чоловік остаються, а всі, всі йдуть віддихати.
Переступаем. Молодец. На меня опирайтесь, не бойтесь, не уроните.
Люди чекали відповіді, кого до нас привезли. Родичі, вже знаючи, що їхні рідні не, не виходять на зв'язок і вони були в Амсторі, вони приїхали до нас. І з надією чекали, що їх сюди привезуть.
Попри війну, попри всі складності, хотіла допомогти батькам знайти роботу, навчатися і працювати. І перший її робочий день виявився таким тяжким для нас усіх. Зять її бігав, шукав по всіх лікарнях, скрізь, де можна. Дуже важко було її зразу і впізнати. Дякувати Богу, що вона змогла хоч назватися. Це нам дуже допомогло.
Я пам'ятаю, як дивилась на годинник, було три години дня, а я повинна була працювати до вісімнадцяти нуль нуль. Тобто залишалося три години. Але вже потім я нічого не пам'ятаю, вже прокинулась в реанімації і все. Ну, оце з челюстю в мене проблема, з головою також. Руки трішки, тут рана збоку. Оце нормально. Я просто хвилююся, яка за челюсть, мені сказали, її зроблять. Можу, якщо хочете, можу показати, яка я була раніше.
Рани. Рани ведуть себе, поводять себе по-різному. Терміни перебування можуть від десяти до місяця і так далі. Це залежить від, від стану. Є у людей великі проблеми з кістковим апаратом, розтрощені кістки.
Можно тоже расслабить, если тяжело.
Нет, я все-таки нарисую, я не буду себе отступать. Солнышко. <laughs> Ну а как? Ну как это больных это веселит, да.
С юмором относиться, конечно.
Да, мы же всегда рисуем, да, это у нас такая фишка.
Саша, мне очень больно становиться на правую ногу.
Не да, не да. Так, а на Юлину каталочку подвиньте ее быстренько.
Я поняла вас. Сейчас, под, сейчас я ж за руку держу.
О, я стою. Не, я стою нормально.
Да, молодец, молодец, молодец. И на, и на, на тормоз, на тормоз, на тормоз.
Теперь попой поворачиваемся. Сейчас ставлю, ставлю, ставлю. Я ж...
Туда переступаем, переступаем.
Кременчук не вперше зазнає ракетного обстрілу. До цього росіяни чотири рази завдавали удару по місцевому нафтопереробному заводові та ТЕЦ. Щоправда, ці два об'єкти розташовані на околиці міста, за дванадцять кілометрів від торгівельного центру «Амстор».
Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Благослови.
Важко це все переносить. І взяли мирне населення, так просто унічтожили. Я, сьо- я була в той день тут, купляла роутер в одинадцятій, в одинадцятій годині. І в чотири вже його не було. Важко. Я, я бачила цих дівчаток на касі, менеджерів, хлопців. А тепер їх нема в телефоні, померли, погибли. За кого, за що, непонятно, куди.
Страшне, страшне, страшна ракета. Там у цей час знаходилися молоді мами зі своїми діточками, молоді працівники.
Природу любив, любить. Я не знаю, поправляти себе треба. Я говорю, ми завтра зустрінемося. А він говорить, ну, у мене вихідні, ну там якась проблемка є. Я скажу потім. Проблемку не вирішили, його викликали на роботу. Пішов і все.
В три години я лягла, прилягла трішечки, а потім взрив. Сколихнула, сколихнула навіть наш будинок. Дружина, я, я, на, на, на ній обличчя немає. Вона, у них така була любов, вони так поспішали жити, стільки придбань зробили. Ну, вони, у них такі стосунки були. Вона так чекає на нього, так чекає, і бабушка, і я. Це таке просто чудо.